Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні, звичайно, погода трошки змінилася, бажає бути кращою, ну, що є, то є. Принаймні, проводити деякі роботи цей мілкий дощ не заважає. Так що сьогодні працюємо з камазиком і робимо на нього тент. Тент, до речі, зробили самі. Зараз проводимо по ньому деякі удосконалення, тому що купити готовий, той, той, що нам потрібний був, він коштує, ну, на мою думку, можливо, це для когось, ну, не сума, але він коштував, компанія називала від п'яти з половиною до шести з половиною тисяч. Це значить розмір кузова, те, що запитували, п'ять тридцять, ширина два тридцять і висота метр сімдесят. Це значить, включаючи люверси спереді, ззаді і проклейку. Ну, ми так подумали, у нас був тент, ми його думали зробити самі, ну а потім вирішили прозвонити компанії, можливо, ну, ціна приємна, тому замовимо. А коли озвучили таку ціну, то вирішили, звичайно ж, робити, зробити самому. Значить, у нас оцей тент, ми використовували його на зиму на комбайн, накривали його зверху. А зараз він лежить без діла, то думаємо, чого б, чого б йому не лежать. На комбайник потім щось придумаємо, а на той сезон вже будемо займатися. Це, я думаю, буде, ну, так заплановано, а там уже як все добре, то будемо займатися. Значить, зробимо ангар чи навіс. Крапелька попала. Е, щоб вся техніка стояла, значить, під, на, під навісом, тому що це трошки, трошки неправильно. Будемо виходити з положення. Так, про тент. Бо трошки від, відійшов від теми, значить, тент. Е, отак ми його закріпили по цій стороні. У нас були вже отаких три вуха, він на цю сторону зматується. Закріплений він на шурупи, його закріпили. Тут отака закладна, як її можна правильно назвати. І, значить, отут, значить, ми будемо робити люверси, будемо бити на тій стороні. На тій стороні вже ми почали бити. Зараз я вам покажу. Так, і по цю протилежну сторону, значить, ми вставили трубу. Не знаю, буде видно, не буде її. Отак вставлена труба, щоб його зматувати. Зроблено три стяжечки, невеличкі такі, їх цілком вистачає. Одна, далі йдемо друга і третя. Тент натягнутий, не провісає. Всередині кузова зроблені дуги, хто пам'ятає, хто бачив.
І отак він, значить, у нас буде отут. Отут буде він жити, на цьому КАМАЗі. Так, люверси. Люверси, які, та ну, копіючні, скільки вони там стоять. За дванадцять штук ми віддали, ну, за пачечку такого розміру. Чи вісімдесят шість, щось там. В общем, до сотні. Значить, як він кріпиться? Як ми його кріпимо? Отакий, отака штука. Наставили, заложили тент. Клац, увалили, і є отвір. З однієї сторони вставляємо оцю частину люверса, з другої сторони накриваємо. Далі йде шарик із подшипника меншого діаметра, чик, увалили, трошки розігнули його, далі йде більший, крупніший. Чик, увалили, бомба. Все на місці. Зараз покажу, як закріпили. Так, тент у нас, значить, весь він проклеєний. Клей вісімдесят восьмої марки. Проклеює бомба. Ось, до речі, залишився старий люверс. Можна, в принципі, навіть дирочку. Чи хай тут залишається. Так, ось о, той, що ми вставляли, дивіться. Проклеєне, дирочку пробили, бам, туди його і є. Бам, і є. Так, тент, ну я не знаю, ну такий. Хороший. Не тонкий, не товстий, еластичний, можна сказати. Так, резинка буде, значить, у нас крючки стояли тут, але щось вони не дуже зручні. Тому вирішили, значить, зробити один тут, потім тут і отам третій. Буде воно кріпитися приблизно, зараз покажу як. Тому що попробували на оці, не дуже воно щось виглядає. Сюди, потім, коротше, не покажу вам, резинка погано. Погано, значить, видно. Якось отак воно буде натягнуте. Я думаю, буде все добре. Тому що тент на машині потрібний. Як і в суху погоду, так і в мокру. В суху, щоб і зерно не летіло на дороги. Ну, а в мокру, звичайно, щоб воно не мочило. Так, друзі, ну і по ціні, значить, він вийшов нам у два рази дешевше, чим він зараз коштує. Ну, звичайно ж, треба трохи своїх рук прикласти, але, але результат є, і знаємо, що зробили його самі, і він виглядає чудово, я б сказав. Головне, що він там є, і туди не буде нічого капати. Так, писали мені, ще оце хотів звернути увагу, писали мені тоді, як ми робили кабіну, щоб спойлера отого не ставити. Ну, не знаю. Отак, як подивитися і прикинути, що спойлера отак нема, то було б, я думаю, парус здоровенний такий би був. А так, спойлером трохи є вид, комусь подобається, комусь ні. Ну і, звичайно ж, потік повітря буде зовсім інший, чим він буде впиратися в кузов і буде притормажувати, я б сказав би.
Так, що тут? По люку стьок працює, водичка скапує, все бомба. Отак, значить, виглядає воно. Пойдет. Чик і єсть. В общем, кому сподобалося, пальчик вверх і підписочка на канал. Всім пока.